Добрий ранок. Хочу показати вам свій кущик Metalica, який росте у відкритому ґрунті. І що хочу про нього розповісти. Цей кущ, я, чесно кажучи, вже була готова з ним прощатися, тому що навесні, коли були оці повторні заморозки, практично всі бруньки, які були над землею, вони всі вимерзли. Там залишалось буквально дві-три бруньки живих. І то ті бруньки, гілочки з цих бруньок, які почали рости, їх слимаки доїдали. Але потім з-під землі Metalica почала відбивати ось ці пагінці. Більшість цих пагінців, які ви можете бачити, це пагінці, які виросли із-під землі. А зараз я вам покажу ближче цей кущик всередині. Але що хочу сказати, коли я саджала цю металіку, я її достатньо гарно заглибила і потім ще присипала оцією мульчею. І брунічки, які були під землею і під мульчею, вони зберіглись. Тому, дивлячись на непередбачувану нашу погоду, можна зробити висновок, що є доцільним заглиблювати волотисті гортензії, тому що ми не знаємо, яка буде погода на наступний рік весною, що буде з цими бруньками, які у нас над землею, але бруньки, які під землею, вони гарно зберігаються і вони відбивають. За рахунок цього у мене кущик зараз виглядає ось так. Це завдяки саме заглибленню.